Мені було двадцять чотири роки, і я такий думаю, вже скоро двадцять п'ять. Ну, вже, ну, якби, не мене, воно мене, <laughs> а ховатися, тікати я не думав, то думаю, підпишу контракт. Я хотів щось зв'язане з ремонтом. Думав, автомобілі буду ремонтувати або щось таке, бо ну, я планував в ер ве бе попасти. А тут ще й виявилося, що можна на навчання в Францію. Так і почав ремонтувати VAB і AMX. Взагалі працював я на Новій пошті менеджером в зміні. Але в вільний від роботи час я ремонтував авто собі, другові, з другом ще комусь. Ну, мене це цікавила тема. Мені запропонувало, можеш в ер ве бе сто п'ятдесят п'яту. Я навіть не знав, що за сто п'ятдесят п'яту, вона тільки формувалася. Я такий думаю, та чому би і ні, ну, треба попробувати, що воно буде. Думаю, ну, все одно ж попаду. Так що, думаю, в принципі, якусь користь я принесу більше тут, ніж там на Новій пошті. Я легковими займався, і для мене щось таке VAB або AMX для мене було, ну, з нуля, можна сказати. Я, в принципі, механіки якоїсь розумів, але інструктора вони досить, ну, зрозуміло пояснювали, хоч через мовний бар'єр, але ми вже згодом їх розуміли і так. Техніка досить, я б не сказав би, що геть проста, але там просто зроблено. Е, умовно, щоб мотор дістати, у нас це зайняло півгодини. Там все на бистросйомах, там нічого особо такого нема. Так само башня знімається. У них все спрощено, ну, відносно спрощено для ремонту. Ось у нас тут є ваби різних специфікацій. Є з додатковою броньою керамічною, є без, як оцей ще, який я пройшов. Так само обшивають їх. Ну, кожен підрозділ обшиває так, як йому фантазія дозволяє. Он ось так обшивають. Ну, пом-, воно трохи допомагає, але, як бачите, по цьому прикладу, ну, не завжди. Вон там були прильоти і сітку порвало. VAB взагалі простіший. Умовно, якийсь механік, такий старший дядько, прийде такий, а, та я знаю, це мотор там з фури чи ще з чогось, він розбереться. А от з AMX трохи складніше. Тут є свої нюанси, але є і, ну, відносно переваги. Якщо треба трошки в нього вникнути в AMX. З цим танком проблема в підвісці, а підвіска вона зв'язана разом з гальмами. Воно просто не накачує потрібний тиск, і машина не може ні підніматися, ні гальмувати. Тут компресор, скоріш за все, несправний, який нагнітає цей тиск, і треба його буде або замінити, або поремонтувати, дивлячись, в якому він стані знаходиться. Коли я зробив якусь машину і вона їде, це неперевершені відчуття. Дуже важко з чимось порівняти їх. Особливо, якщо вона не робила, а потім ти запустив ще й, ну, проїхався на ній, перевірив, що воно все справне. І особливо, коли хлопці з підрозділу її вже забирають, і воно все чудово, то це дуже приємно і тішить душу. Тримаюсь морально завдяки сім'ї. Я кожен день стараюся говорити по телефону з дружиною і з сином. Треба перемогти.
І я не хочу, щоб мій син воював. Краще тут буду я, ніж потім буде мій син на війні. Дорогі французи, дякую, що передали техніку. Передавайте ще і ще запчастин, будь ласка.